ЗНО-2016 в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти завершилася обробка реєстраційних документів учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Із чотирьох західних областей тут зареєстровано більше 30 тисяч осіб. Чого чекати цьогоріч та як готуватися далі у розповіді наших кореспондентів.
З Івано-Франківщини більше 9 тисяч абітурієнтів зареєструвалися на ЗНО-2016. Особливістю цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання є обов'язкове проведення державної підсумкової атестації з української мови і математики або історії України у формі ЗНО. Тому учасниками тестування є всі випускники 11-класники. Відтак предмети з атестації у лідерах з реєстрації на оцінювання. А найменшу кількість учасників оцінювання зареєстровано для проходження тестів із російської, іспанської, французької та німецької мов.
До проведення зовнішнього оцінювання, яке буде разом з тим і ДПА з української мови, буде створено 136 пунктів у центрі, по всьому центру, з них 37 в Івано-Франківській області. Дислокація цих пунктів зараз не стільки важлива, і може навіть ми, як завжди, ми ніколи, ми, напевно, один із центрів, який ніколи не оприлюднював дислокацію пунктів. Про дислокацію пунктів діти дізнаються зі своїх персональних сторінок.
Не забули у центрі оцінювання освіти і про учасників АТО та переселенців. Кажуть, завжди готові піти на зустріч.
Реєстрація завершилася, але учасники АТО, ви розумієте, які там будуть мобілізовуватися і так далі, будуть мати можливість зареєструватися ще до 20 травня. Більше того, я признаюся, того року ми робили гріх, були випадки, один чи два, коли людина прийшла з окопів, і ми просто прямо з окопів давали їй можливість йти у пункт тестування. Ми вважаємо, що це не обговорюється.
Не зраджують в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти своїм традиціям. Цьогоріч проведуть турнір юних інтелектуалів, присвячений 160-річчю із дня народження Івана Франка.
Те, що ми хочемо до 160-річчя Франка здійснити такий самий турнір, є логічним, оскільки для нашого краю і для всієї України це є непересічна постать. Це дійсно людина багатогранна, тому що ми його знаємо і як поета, як письменника, і публіциста, і перекладача, і публічного громадського діяча, і політичного діяча. Тобто людина, яка увібрала в собі всі риси дійсно генія, який до цього часу, я вважаю, і не досліджений, зважаючи на численні публікації, які стосуються Франка і наших видатних науковців і вчених. Але ми хочемо піти знизу, знову ж таки, і відновити в пам'яті, і зацікавити, і дати нашим молодим колегам можливість глибше пізнати Франка, використовуючи сучасні інформаційні технології.
Реєструватимуть команди на турнір у вересні, а сам захід відбудеться у жовтні у режимі онлайн. На інтелектуалів чекають вагомі призи від спонсорів.